Побічні ефекти вітамінів для волосся, шкіри та нігтів, про які варто знати. Брехня про блискучі нігті та шовкове волосся, правда про вітаміни краси та ризики, про які варто знати. Мрія про розкішне волосся, сяючу шкіру та міцні нігті змушує багатьох людей хапатися за чарівні таблетки та капсули, які обіцяють миттєвий результат. Ринок косметичних добавок процвітає, і здається, що кожен інший блогер рекламує наступний чудодійний препарат. Але що, якщо ця гонитва за зовнішньою красою приховує потенційні небезпеки? Давайте розберемося, чи дійсно вітаміни для волосся, шкіри і нігтів не шкідливі помічники, чи можуть вони завдати шкоди нашому здоров'ю. Чому варто остерігатися реклами? Перш за все, важливо розуміти, що індустрія харчових добавок не є настільки сильно зарегульованою, як, наприклад, фармацевтична промисловість. Управління з контролю за продуктами і ліками США, FDA, не вимагає обов'язкового тестування на безпеку та ефективність перед продажем продукту. Це означає, що немає жодної гарантії, що харчові добавки містять зазначену кількість інгредієнтів або справді мають обіцяний ефект. Крім того, якість і склад добавок може істотно відрізнятися від зазначеного на етикетці. Що зазвичай містять ці добавки і чому це може бути проблемою? Типовий склад добавки для краси включає біотин, вітамін B7 часто рекламується як засіб для зміцнення нігтів і росту волосся. Вітамін А необхідний для здорової шкіри, але може бути токсичним у надлишку. Вітаміни групи В, вони беруть участь у багатьох обмінних процесах, але їх надлишок може призвести до небажаних наслідків. Вітамін С – потужний антиоксидант, але передозування може викликати розлад шлунка. Вітамін D важливий для здоров'я кісток та імунітету, але надлишок може призвести до проблем з нирками. Вітамін Е – антиоксидант, який захищає клітини від пошкодження, але передозування може збільшити ризик кровотечі. Цинк необхідний для здоров'я шкіри, волосся та нігтів, але надлишок може пригнічувати імунну систему. Кальцій важливий для здоров'я кісток, але надлишок може призвести до утворення каменів у нирках. Залізо необхідний для транспортування кисню, але передозування може бути небезпечним. Кератин і колаген – структурні протеїни, які стверджують, що покращують здоров'я волосся та шкіри. Рибачий жир містить омега-3 жирні кислоти, які корисні для здоров'я. Проблема полягає не в самих вітамінах і мінералах, а в їх дозуванні. Багато харчових добавок містять мегадози, які в кілька разів перевищують рекомендовану добову дозу.
Це може призвести до серйозних побічних ефектів, про які я розповім нижче. Ризики та побічні ефекти, про які варто знати. Передозування поживних речовин, як я вже згадував, багато добавок містять занадто високі дози вітамінів і мінералів. Це може призвести до низки проблем. Пошкодження нервів, надлишок деяких вітамінів групи В може викликати неврологічні розлади. Шлунково-кишкові розлади, нудота, блювота, діарея та запор є поширеними побічними ефектами передозування. Вазодилатація може призвести до падіння артеріального тиску. Молочно-лужний синдром – небезпечний стан, який спричиняє пошкодження нирок через високий рівень кальцію в організмі. Розлад травлення, деякі інгредієнти, такі як залізо, можуть викликати запор та інші проблеми з шлунково-кишковим трактом. Алергічні реакції, рибачий колаген, диіндолілметан, барвники та консерванти є поширеними алергенами, які містяться в косметичних добавках. Спотворення результатів лабораторних досліджень, високі дози біотину можуть впливати на тести функції щитовидної залози та серця, що призводить до неправильної діагностики та лікування. Це особливо важливо враховувати, якщо ви регулярно здаєте аналізи крові. Випадання волосся, так, ви правильно почули. Деякі добавки, призначені для зміцнення волосся, можуть викликати їх випадання. Наприклад, надлишок селену, вітамінів А і Е може негативно позначитися на стані волосся. Взаємодія з лікарськими засобами, вітаміни та мінерали можуть взаємодіяти з іншими ліками, які ви приймаєте. Перед початком прийому будь-яких добавок обов'язково проконсультуйтеся з лікарем. Особистий досвід і спостереження. Я працюю дерматологом понад 20 років, і за цей час я бачив багатьох пацієнтів, які страждали від побічних ефектів від прийому косметичних добавок. Однією з найпоширеніших скарг є погіршення стану шкіри, викликане передозуванням вітаміну А. Цей вітамін, необхідний для здорової шкіри, у великих дозах може викликати сухість, лущення і навіть причі. Я також бачив випадки випадіння волосся, пов'язані з прийомом високих доз добавок селену. Селен є важливим мікроелементом, але його надлишок може негативно позначитися на стані волосся. Альтернатива харчовим добавкам – здорове харчування – ваш найкращий помічник. Замість того, щоб покладатися на чарівні таблетки, краще зосередитися на здоровому харчуванні. Збалансована дієта, багата фруктами, овочами, цільнозерновими продуктами, нежирним м'ясом і рибою, забезпечить ваше тіло всіма поживними речовинами, необхідними для підтримки здоров'я волосся, шкіри та нігтів.
Біотин знайдіть у таких продуктах, як яловича печінка, яйця, горіхи та насіння. Вітамін А міститься в моркві, солодкій картоплі, шпинаті та інших овочах. Вітамін С багато в цитрусових, ягодах, ківі і броколі. Вітамін Е міститься в горіхах, насінні, рослинних оліях і зелених листових овочах. Цинк міститься в устрицях, яловичині, горіхах і насінні. Колаген він утворюється в організмі з білка, який можна отримати з м'яса, риби, яєць і молочних продуктів. Пам'ятайте, краще отримувати поживні речовини з натуральних цільних продуктів, а не з добавок. Важлива порада: якщо ви плануєте приймати будь-які добавки, обов'язково проконсультуйтеся з лікарем або дієтологом. Вони допоможуть вам визначити, які добавки вам дійсно потрібні і в якому дозуванні. Висновок. Вітаміни для волосся, шкіри та нігтів можуть бути корисними, але тільки якщо ви знаєте, що робите. Перш ніж схопити ці чарівні таблетки, подумайте про можливі ризики та побічні ефекти. Здорове харчування і правильний спосіб життя – найкращий спосіб зберегти красу і здоров'я. Не вірте сліпо рекламі і пам'ятайте, що ідеальна шкіра і розкішне волосся – це результат комплексного підходу, а не чудодійний препарат. Краса – це не тільки зовнішність, а й здоров'я. Подбайте про своє тіло, і воно віддячить вам сяйвом зсередини.